Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID неробочого NAS пристрою Iomega модель I X чотири двісті D. Як змінити рівень RAID масиву, як додати спільну мережеву папку, налаштувати мережеве підключення до сховища та підключити iSCSI диск. Компанія Iomega, яка зараз належить Lenovo E M S, виробляє популярну лінійку пристроїв NAS для зберігання великих обсягів інформації. Мережеве сховище NAS – це сервер зберігання даних, підключений до мережі, який забезпечує доступ до даних своїх користувачів. Найчастіше зберігання інформації в подібних пристроях ґрунтується на технології RAID. Мережеве сховище з RAID – надійне рішення щодо зберігання інформації, але є фактори, від яких це не залежить. Це означає, що після кількох років використання всі пристрої зберігання мають тенденцію виходити з ладу. Зазвичай середній термін служби більшості NAS пристроїв становить від трьох до п'яти років. В результаті поломки NAS доступ до даних, які були записані на дисковому масиві, буде втрачено. Мережеве сховище може вийти з ладу через збій живлення або коливання напруги, перегріви, випадкове форматування, переустановку, пошкодження файлової системи, зазвичай це пошкодження файлу журналу або суперблоку, а також механічних несправностей накопичувачів, RAID-контролера і так далі. У більшості випадків пристрої NAS втрачають дані після оновлення прошивки. І щоб отримати назад свої файли, вам знадобиться спеціалізована програма для відновлення даних. Виробник має власне програмне забезпечення Lenovo E M S для відновлення працездатності дисків. Але проблема в тому, що основна функція програмного забезпечення полягає у переформатуванні дисків. При переформатуванні накопичувачів ви просто позбавляєтеся всієї інформації і відновити її буде непросто. Далі в відео я покажу, як правильно вибрати утиліту, яка допоможе дістати інформацію з дисків неробочого NAS. Дана модель NAS пристрою створює RAID під час первинного налаштування в автоматичному режимі. Щоб змінити параметри RAID масиву, відкрийте утиліту для керування NAS, перейдіть на вкладку «Сховище. Керування дисками» та відкрийте параметри. Виберіть потрібний рівень RAID і налаштуйте інші параметри, а потім натисніть «Застосувати». Після цього почнеться процес перебудови, який досить тривалий за часом. Поки масив перебудовується, давайте продовжимо налаштування сховища, додамо папку із загальним доступом та активуємо мережеві протоколи. Щоб додати нову папку, відкрийте вкладку «Сховище», Загальні ресурси, додати спільний ресурс. Вкажіть ім'я та натисніть «Створити».
Далі, щоб налаштувати роздільну здатність, перейдіть на вкладку «Права доступу». Тут встановіть права для всіх або додайте потрібного користувача, клацнувши по плюсу «Додати права доступу» та натисніть «Застосувати». Тепер потрібно активувати мережеві протоколи для організації доступу до мережевого диска. Переходимо у вкладку «Мережа», «Протоколи», включаємо потрібні мережеві протоколи, перемістивши бігунок у відповідне положення, і для додаткових налаштувань клацніть по шестерні поруч із потрібним протоколом. Для налаштування iSCSI підключення перейдіть у вкладку «Сховище» iSCSI, активуємо його та натиснемо на кнопку «Додати диск iSCSI». Введемо ім'я, задаємо розмір, а потім «Створити». Щоб отримати додаткові установки, відкрийте параметри. Нижче в наступній вкладці можна налаштувати права доступу до диска. Далі залишилося підключити його до П К. Запускаємо ініціатор iSCSI, в поле об'єкту вводимо ай пі-адресу сервера і тиснемо швидке підключення. А потім розмістити диск у керуванні дисками, після чого він з'явиться у провіднику. У разі відмови мережевого сховища можна спробувати використовувати Linux. Більшість NAS серверів Linux є природнім середовищем, оскільки вони відформатовані у файлових системах Linux. Але якщо ви погано знайомі з цією системою, це робити не рекомендується, оскільки в результаті неправильного використання команд можна затерти інформацію на дисках. Правильним рішенням буде використовувати спеціальну програму для відновлення даних з NAS, тому що більшість пристроїв NAS працюють на налаштованій версії О С Linux і форматування жорстких дисків відбувається з використанням файлової системи Ext, X F S і B T R F S, а управління системами RAID у більшості з них засновані на двох технологіях M D A D M і L V M. При підключенні дисків безпосередньо до П К з операційною системою Windows їх не вдасться прочитати. Щоб прочитати накопичувачі та дістати інформацію з них, скористайтеся перевіреною утилітою для відновлення даних з NAS Hetman RAID Recovery. Програма підтримує більшість популярних файлових систем, технологій побудови та типів RAID і здебільшого в автоматичному режимі збере зруйнований RAID. Спочатку підготуйте достатньо кабелів для підключення дисків. Краще використовувати кабелі на SATA і підключати диски безпосередньо до материнської плати П К, але якщо у вас недостатньо вільних портів на материнській платі, ви можете використовувати перехідники U S B до SATA. Також підготуйте додатковий пристрій, на який ви копіюєте відновлені дані, зовнішні диски, інші мережеві сховища або інший пристрій. Вийміть диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера з Windows. Після завантаження системи відкрийте керування дисками і перевірте, чи визначилися вони в системі. Операційна система може запропонувати ініціалізувати або відформатувати накопичувачі для отримання до них доступу. У жодному разі не робіть цього, тому що в результаті ви можете повністю затерти інформацію, що залишилася. Завантажте та запустіть програму. Hetman RAID Recovery в автоматичному режимі визначить диски, прочитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Як бачите, програма на льоту зібрала RAID масив, він відображається вгорі менеджера дисків, тут показано один загальний накопичувач і нижче відображені його розділи. Так як пристрій заснований на технології Linux L V M, дисковий масив відображається в програмі в окремому рядку розділ RAID. Цей розділ збудовано на файловій системі X F S. Щоб отримати доступ до вмісту розділу, його потрібно просканувати. Клацніть правою кнопкою миші по розділу та виберіть «Відкрити». Виберіть тип аналізу та натисніть «Далі», щоб запустити пошук втрачених файлів. Чекаємо закінчення процесу і після завершення, щоб перейти до вмісту розділу, тиснемо «Готово». Отже, як бачите, програма знайшла і відобразила всі файли, які були записані на диск. Для відновлення відзначаємо ті, що потрібно повернути, і тиснемо «Відновити». Вибираємо накопичувач, куди їх зберегти, та вказуємо потрібну папку, а потім «Відновити» та «Готово». Після цього переходимо за вказаним шляхом і перевіряємо наявність відновлених файлів. Hetman RAID Recovery має додатковий функціонал підвищення ефективності роботи з дисками RAID, що мають з ознаки апаратних дефектів. Програма дозволяє створювати образи дисків і проводити аналіз образів, що знижує навантаження на диски і запобігає виходу їх з ладу.
А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!